Електроенергії. Для нас це дуже важливо. Питання взагалі прийняття постанови по розщепленню тарифу, але за рахунок цього економічно обґрунтовано тариф, який повинен відповідати і інвестиційній складової, так і прибутку, тому що підприємство повинно працювати з прибутком і платити також заробітну плату людям. Якщо подивимося на європейський досвід, який фахово вивчив Олександр Михайлович, то саме за рахунок Світового банку ми сьогодні можемо впроваджувати на початку року, які виникали, це і курсова різниця, це і невідповідність тарифу. Вони були вирішені непросто, важко, але саме головне в координації за рахунок спільної роботи. Тому якісний результат. Ми думаю, я почую від Тамари ще оцінку світового на те, щоб Чернігів отримав, крім якісного Чернігівського водоканалу, ще також якісний теплокомуненерго, який
Лет работы в Украине предоставил Украине более чем 9 миллиардов долларов в инвестициях. Мы долгосрочные партнеры. В данный момент наш инвестиционный портфель более чем 3 миллиарда американских долларов. И в этом портфеле муниципальный сектор составляет довольно большую часть, менее чем миллиард долларов. Первый проект городской инфраструктуры, который себя представлял первым большим муниципальным проектом, уже закрылся. И сегодня мы собрались в Черниговском водоканале, чтобы посмотреть результаты этого проекта, очень успешные результаты. И что очень важно, мы видим, что качество услуг, предоставление услуг для населения улучшилось, затраты водоканала уменьшились, энергоэффективность достигла довольно высоких результатов, более чем 32%. Поэтому мы, исходя из этих очень позитивных результатов, очень рады, что в двух новых проектах еще участвуют многие города, и в том числе участвует Чернигов, для которого банк предусматривает предоставление 34 миллионов долларов для модернизации центрального теплопостачания. Спасибо.
Я хочу сказати, що для керівника любого рівня дуже важливо виділити пріоритети. Для того, щоб ці пріоритети вони були найважливіші, тому що охватити все неможливо. І ми це зробили 10 років тому назад, коли почали працювати і працювати над стратегічним планом розвитку. У цьому плані було визначено дійсно основні напрямки і пораховано, скільки ж нам потрібно коштів. Я приводив Це в своїй презентації про те, що для такого міста, як Чернігів, для того, щоб переснастити, потрібно 400 мільйонів доларів. Це на сьогодні така цифра, вона недосягаема, на жаль, при наших доходах, при тих тарифах, які маємо. Але, як показує світова практика, на прикладі Польщі, коли вона пішла, отримала серйозні дуже інвестиції, але там 80% вона отримала грантових інвестицій, як член Євросоюзу. От. Ну, у нас не було такої можливості. І 10 років тому назад, коли ці пріоритети ми визначили, нам, скажімо, повезло про те, що з'явилась можливість фінансування окремих програм, і ми з 140 мільйонів доларів, які були проєкт розвитку інфраструктури 1, ну, скажімо, собі визначили 20 мільйонів, 23 мільйони, які ми могли би освоїти не максимально ефективно, ну потім ще ж і повернути, тому що зараз ми вже стикаємося з тим, що це не така проста задача, особливо при тому стрімкому курсі росту курсу іноземної валюти, але все-таки, незважаючи ні на що, то ми реалізували біля 10 проєктів. Ми дуже вдячні Світовому банку, Тамари Солохії, от, яка, скажімо, дуже допомагала нам правильно визначитись і правильно зробити ці закупки, щоб були ефективними, щоб нам за це нічого не було в тому рахунку. І вони, скажімо, для цього теж доклали свою руку, тож контролювали кожен наш крок. Ну і врешті ми маємо результат. Результат, який я показував, як Геннадій Григорович теж про це сказав, що дійсно, ну, він відповідає дійсності на сьогодні. Дуже важко зробити за такі малі, невеликі кошти більше, але у нас є ще пріоритетні плани. Ми зараз робимо і складаємо план корпоративного розвитку до 30-го року. Нам ще потрібно 68 мільйонів доларів, от, для того, щоб можна було вирішити ще нагальне питання, яке є сьогодні в нашому місті. Я надіюсь, ми якось зведемо кінці з кінцями. Ми працюємо на сьогодні з національною нашою комісією, регулятором, для того, щоб все-таки встановити видим давление, которое подается, опять-таки удельная норма. Если начинает она где-то плавать, значит, что-то или с насосом, или с трубопроводом, или еще чем-то, то сразу держать его, ну, минимально, так сказать, минимально необходимым, чтобы, ну, скажем, лишнюю воду не подавать и как бы.
То есть в районе 3 она, в принципе, поддерживается.
Да, где-то вот это, ну, правда, это видели не со всех, потому что, ну, там достаточно, ну, накатный. То есть, ну, мы видим давление на входе, давление на выходе, вот, в большом месте мы вынуждены больше обращать внимание на перетоки воды, потому что идет изменение потока в грязной воде. Там экономия очень небольшая, и мы режимы отработали, которые можно поддерживать, около 40 миллионов мы туда вложили, вот, поэтому там, вот первая насосная станция, главное, мы установили решетку дренажа. То есть на эту насосную, ну, я бы хотел бы вас, конечно, завести, если будет возможность по дороге.
Я думаю, что я еще не раз приеду.
Да, хорошо, да. Ну, да.
Я думаю, что вы будете больше.
Что снимаешь?
Я не знаю, ну видишь, показывают.